Виконуємо номер п'ять крапка тридцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка тридцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть число взаємно обернене з числом. Завдання перше чотири, друге мінус сім, третє одна третя, четверте мінус дві п'ятих, п'яте нуль цілих шістнадцять сотих і шосте одна ціла дві десятих. Приступаємо до виконання. Два числа називають взаємно оберненими, якщо їх добуток дорівнює одиниці. Тому, якщо у нас число чотири, то взаємно обернене до нього можемо подати чотири із знаменником один, це буде одна четверта. Взаємно обернене одна четверта. Завдання друге у нас мінус сім. Подамо це мінус сім перших, тому взаємно обернене буде мінус одна сьома. Завдання третє у нас одна третя взаємно обернене три перших або це три цілих. Завдання четверте у нас мінус дві п'ятих взаємно обернене буде мінус п'ять других. П'яте завдання у нас нуль цілих шістнадцять сотих. Це у нас шістнадцять сотих. Можемо скоротити на чотири. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. чотири двадцять п'ятих і взаємно обернене буде двадцять п'ять четвертих. І завдання шосте у нас одна ціла дві десятих. одна ціла дві десятих скоротимо на два, це буде одна ціла одна п'ята, і подамо вигляд неправильного дробу. Буде шість п'ятих. Тому взаємно обернене буде п'ять шостих. Номер п'ять крапка тридцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка тридцять з підручника Математика вісім виконано.